Дівчата, привіт! Сьогодні хочу показати вам, що мені цього тижня подарували мої клієнтки. У нас зараз скоро буде Різдво у всіх. І тут прийнято до Різдва кожен дарує якусь маленьку дрібничку. Отже, вже така одна пасочка була, я її з'їла, вона дуже смачна і дуже добра. Ось мені принесли знову таку саму панетоне. Ну, наша пасочка дуже схожа. У нас на Великдень тут це прийнято їсти на Різдво. Е, потім це крем для рук. Ось такий крем для рук. І з цим кремом для рук ішла ось така відкриточка. Маша з Днем Миколайчика. А, це ж Миколай, бачите? Він е, передає вітання. Дорослі теж мають продовжувати вірити в дива, аби ваші, аби вони частіше траплялися. І з ними також. Сонячного настрою. Така маленька дрібничка, але дуже-дуже дуже приємно. Ось такий був ще Миколайчик у мене. Це, е, чекайте, цей Миколайчик, чи, чи хто це? Він йшов вроді з цим подаруночком. Сьогодні мені дівчинка принесла бутилку таку. І так само принесла з цією бутилочкою таку мілку. Потім вчора дівчинка подарувала мені не ось це. І цей подаруночок зараз. Це сьогодні такий симпатичний, зараз покажу. І це теж було вчора. А, це, це разом. Так, давайте будемо відкривати і подивимося, що тут. Дуже цікаво, що там. Можливо, я візьму ножнички, бо прийдеться дуже багато і довго розрізати. Так, зняла, розрізала, така відкриточка. <laughs> Е, та, тут написано, що ми бажаємо тобі і твоїй сім'ї гарних е, святкових днів. Це мама і дочка ходять до мене, і вони разом такий подаруночок. Зараз ми подивимося, що тут, що тут заховано. Чайник! Вау, я так люблю пити чай! Клас! <laughs> Прикольно!
Зараз, зараз я розкрию. Кажуть, що треба, що треба упаковки розривати. Дивіться, який гарний чайничок. Вау! Клас! <laughs> Дуже красивий. Я хочу подивитися на нього вживу і заодно вам покажу. Але мені дуже, в мене чашки є такі теж е, скляні з подвійним дном. І такий чайничок дуже-дуже красивий. Зараз. А він такий крихітний. О, <gasps> вау! Дуже гарний. І тут щось чорний чай. А, ви зрозуміли, який це чай? Такий, мабуть, що квіточка розпускається. О, класно! Але ви як я тішуся, як маленька дитина. Така дрібничка. Ну, як це не зовсім не дрібничка. Насправді людина постаралася, Миколайчик впав. Постаралася, їздила, купувала той чайник, шукала. Насправді так приємно. Зараз, зараз відкриємо. Я хочу подивитись на чайок. А, дивіться, який він тут. Вау! Бачите, він кожен окремо. Клас! Прикольно! Я ще такий чай ніколи не пила, тому дуже-дуже класно. Потім вчора ще мені цей панетоне, той, що я вам на початку показувала, і він був разом з цією свічкою. Мені сьогодні весь день пахне, е, пахне, чим же ж мені пахне, як же ж вам описати, це пахне такими, таким, таким добрим шоколадом. От, знаєте, шоколад, е, якийсь він змішаний з вишенькою. І, і потім я зрозуміла, що ж це так гарно пахне. Це пахне ось ця свічка. Вона просто бомбезна. Зараз я подивлюся, що тут вона. Е, ага, це різдвяний, що? Пудинг. Клас. Так, так, так вона гарно пахне і так, знаєте, не так, як всі свічки. Тому що вони всі якісь на один смак і на один запах, а ця, вона якось, вона пахне таким, таким, знаєте, запеченим яблуком, з корицею, з ванількою, з вишенькою. Там обов'язково ще має бути вишня в тому яблуку. Це якась така моя фантазія. І що ще?
Е, і такі не, не тільки кориця, а що там ще кардамон, таке дають запашне до випічки. Ось, ось так пахне ця свічка. Просто вона якась бомбезна. Треба буде забрати додому і спробувати. І тільки що в мене була клієнтка, такий теж мені милий, е, такий, так, така сумочка. І що ж тут? Зараз подивимось. <laughs> А тут такі, е, що це, мигдаль, мабуть, чи вівсянка. А, в шоколаді, бачите? Такі печенька. Угу. <laughs> Клас. Треба буде. Ну, дивіться, все, карти склалися самі собою. Мені подарували чайник. <laughs> Мені подарували чай, подарували печенько, запалити свічку і насолоджуватись е, вихідними. Ну і можна винця собі бахнути. І ось таке, що ж це? Це, мабуть, мабуть, вино. Не знаю, я не впевнена. Так, вино. <laughs> Ось такі дівчата так, так радують клієнти. Дуже-дуже приємно насправді. Ну, чайничок це, мабуть, я зараз хочу ще його відкрити. Це, мабуть, най-най-най-най якась така миліша, такий миліший подаруночок. Вроді скляний. <laughs> Такий милий, ви тільки гляньте, який він малесенький. Така кришечка, я не знаю. Бачите, в мене, в мене рука насправді вона маленька, а ось кришку. Зараз кришку поклала на свічку, вона така крихітна, така малюсенька. <laughs> І тут є чайничок. Ну, він такий, знаєте, на дуже сильно не... Багато людей не напоїш цим чайочком, але тим не менш. <gasps> Вау! Він такий, бачите, такий маленький, він трошки більший за, за ту чашечку, яка у мене є. Якраз так для однієї людини. Так мило. Погодьтесь, правда? Такий він, боже, я тішусь, як, як мала дитина. Але це справді такий, я бачила такі чайники, ну вони трошечки більші, там є ситко таке ставиш, щоб е, сам чай не переходив через цю лієчку. А тут він просто, просто розрахований на мене. <laughs> Якщо я собі можу дозволити так це сказати. Такий класний, треба його запакувати, щоб він не розбився. І така, така кришечка маленька. Дивіться, який він гарний. Вау! Прикольно!
Дуже красивий. Мені так сподобався. Я треба буде запарити в ньому чайок і покажу вам, як він буде виглядати. Але я думаю, що це дуже така класна штучка. <laughs> Прикольно. Тут він трошки більше, якби виглядає чуть-чуть. А так насправді, бачите, в житті він такий маленький, крихітний. Ну, в принципі, реалістично. Такий, як на малюнку, такий, такий і в житті. Такий класний. Скляне. Зараз я бачила, є скляні каструлі, але кажуть, що ці каструльки, вони також, вони так тріскають. Е, просто все херачить на плиту, розливається, тому з тими каструлями, напевно, також треба бути дуже-дуже обережним. Я не знаю, може хтось з вас пробував ці каструлі скляні. Напишіть, вона так симпатично, красиво виглядає. Я думаю, знаєте, там особливо, коли там вариться якась картопля або макарон, все видно, як, що там є всередині, але, е, та, але е, не знаю, я не пробувала. І крем. Frohe Weihnachten. І крем для рук. Це на зиму необхідне. Ось такі дівчатка мені. Я наробила тут бардака, треба зараз це все поскладати, собі заберу чайничок додому. А може тут залишу, але то бавитися з цим, робити той чай, тут не завжди є час. Хочеться так, знаєте, вдома десь собі зробити таку атмосферу, тихенько, запалити свічечку тут таку ароматну і насолоджуватися. Тому дякую, що дивитеся. Бажаю вам так само отримати багато подаруночків на це Різдво, на Новий рік. Сподіваюся, що Миколайко теж до вас прийшов, що були чемні. <laughs> Дякую, що ви оцінюєте мої старання. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, коментуєте. Насправді, насправді це все дуже цінно. І цим всім, що в мене зараз є, я б з радістю з вами поділилася. Тому йду.